Доброго дня, компанія Автопарк, в продажу B M W X один дві тисячі двадцять третього року з двохлітровим бензиновим двигуном на дуже жирній комплектації. Ось так виглядає на ледовських фарах, на оригінальних легкосплавних дисках. Мають камери триста шістдесят. Ось так гарнесенько виглядає. На повному приводі автомобіль, електропривід багажника, взагалі повний фарш. По салону маємо музику Harman, ось такий шкіряний салон, панорамний дах, підсвітка в ногах. Ззаду маємо зарядку Type-C, сліпі зони, звичайно ж, пам'ять сидінь, масажі. Ось так все гарнесенько виглядає. Управління мультимедією, е, зарядка безпровідна, ось такий великий монітор, де вся інформація повністю є. Мультикермо, автосвітло, автодощ, амбієнт підсвітка та інше. Тому приїхали, потестили та забрали. Місто Київ, вулиця Сумська, два. До зустрічі!